Здоров'я.
Здоров'я й миру побажати.
Складне ніч час, складне життя, назад не буде вороття, йде до вас вже рік новий, рік перемоги і позитивних змін.
Ми прийшли до вас привітати з новим святом. Україні знову процвітати. Тривога всім забути, звуки сирен ніколи чути.
Новорічними святами ми вас вітаємо. Все буде Україна, ми точно знаємо. Хай ніч новорічна збувається мрії, слава ЗСУ, слава Україні.
Новий рік вже мчить Україну, заспішив нам уже наперед. Спиніться всі на хвилину, бо життя у нас нині не мед. Але ми Новий рік зустрічаємо у домівках, хтось на чужині, тому дякуємо, добре знаємо, що святкуємо зимові дні.
Любі воїни, наші солдати, захисниці і захисники, повертайтесь додому, до хати, вас чекають вечері свої.
Андрій, олів'є.
Олів'є, шампанське.
І родина.
І родина.
Сусіди.
Сусіди.
Кумі.
І куми.
Про побачення.
Про побачення.
Світле врочисте.
Світле врочисте.
Мріють.
Мріють.
Навіть.
Навіть усі школярі.
Добре. Настя.
Ми будемо в ніч новорічну весело співати пісні в добру цю казкову магічну загадаємо бажання.
Добре. А тепер трошки зупиняємося, і ми маємо такі, хлопці, танець підготували.